Номер Денис Зайцев та номер тридцять третій Максим Жоров. Склад команди Сіті, номінальні господарі. Перший номер Максим Шубров. Все ж зроблять висновки над помилками, над тою поразкою і, відповідно, здобудуть свій позитивний результат. Ось так. Дзадза. Відкривається Максим Жоров. Жоров, зміщення в центр. Проходить пас на Чарковського. один нуль у нас, друзі. Від... Єралдіньо. Удар по вороту! Витягує цей м'яч голкіпер Сіті. Яралдіньо, Яралдіньо з м'ячем. Удар по воротах. Ну, сильно. Ще один простріл. Чарковський не забиває. Перехоплення від Кирила Дзадзі. Дзадза на Жорова. Жоров! Стійка, стійка! Пінг-понг поки що а, саме на рахунку а, Максима Друч... а, перепрошую, Івана Чарковського. Ось так. А, ну, в принципі, моментів у динаміці було більше. Сіті непогано виглядає в обороні. Порушення правил, тягне м'яч Савицький, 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 праворуч Чарковський, надалі стійку, удар по воротах від Яра Іванов, прискориться Іванов, Іванов, можна праворуч віддавати, проходиться передача, удар по воротах від Кура. Переведення на Іванова. Ну, а от Іванов помиляється, намагається все-таки відразу Олійника вімкнути, Кирило Дзадзя на порожні ворота, Жоров три нуль. Атаки, Дрючків набирає швидкість, Дрючків на дальню стійку, Яралдіньо не забивав. Це завжди запам'ятовується. Тим часом Дрючків з м'ячем. Дрючків, ну тут не можна так робити. Підката, але Дрючків забиває, рахунок стає чотири нуль. Потрібно. Ну, зрозуміло, паливо, але крім палива потрібно також тепловізійний приціл, лазерна вказівка і прожектор. У нас тим часом забиває Максим Жоров, рахунок стає п'ять нуль. Не знаю, нічого не можу сказати, вже шість нуль стає рахунок. Це залежить від того, як зіграєте. Тут е, от що питання. Можна багато що казати, що поле не таке, що там трава погано росте, тому подібне. У нас вже сім нуль стає рахунок, Дрючків забиває.
До матчу робити Максима Жорова чи як? Чи все ж таки Максима Дрючківа? А в Дрючківа, до речі, хитрик. І знов Дрючків забиває. Все. Пані Софія дозволяє Максиму Дрючківу взяти келих Біронда. От навіть, знаєте, почув мене, Максим Дрючків віддає асист на Телятника, дев'ять нуль стає рахунок.